Книга пророка Єзекіїля, розділ 33. Після цього було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, звернись до синів свого народу і скажи їм: коли б я на будь-який край спровадив меч, а народ того краю вибере спосеред себе одну людину, і люди поставлять її у себе вартовим, то він, побачивши, що на той край насувається меч, засурмить трубою і застереже народ. Але хтось, почувши звук труби, може не взяти застереження до уваги, то коли меч прийде і його захопить, то його кров впаде на його ж голову. Оскільки він чув звук труби, але не звернув уваги на застереження, то його кров залишиться над ньому. Хто ж прислухався до застереження, той врятує своє життя. Але коли вартовий побачить меч, що наближається, але не подасть звуку застереження трубою, і народ не буде попереджений, то коли меч прийде і забере в когось життя, то він загине за свою провину, але я жадатиму його крові з рук вартового. Отже, тебе, сину людський, я поставив вартовим для Ізраїлевого роду. Щоразу, як ти почуєш слово з моїх уст, то застерігай їх від мене. Коли я скажу злочинцеві беззаконнику, ти обов'язково помреш, а ти не говоритимеш з ним, аби застерегти беззаконника щодо його поганої дороги, то він, беззаконник, помре через свій злочин, але за його кров до відповідальності я притягну тебе. Якщо ж ти застережеш беззаконника, аби він зійшов зі своєї злочинної дороги, але він не зійде зі своєї лихої дороги, то він помре через свій злочин, а ти врятуєш своє життя. Отже ти, сину людський, скажи Ізраїлевому родові, ви говорите такі слова: якщо наші гріхи й наші провини тяжіють над нами, і через це ми в'янемо, то як же нам жити? Скажи їм: як я живий, говорить владика Господь, я не маю задоволення у смерті беззаконника, а прагну лише того, щоб він залишив свою злочинну дорогу і залишався живим. Тож наверніться, зійдіть з ваших злочинних шляхів. Для чого вам помирати, роде Ізраїлів? Ти ж, сину людський, скажи нащадкам свого народу: праведність праведного не врятує його, коли він провиниться, як і беззаконня нечестивого, яке він чинив, його не погубить, якщо він навернеться від свого беззаконня. Так само й праведник не може залишитись живим, якщо почне грішити. Коли я кажу праведному, ти неодмінно житимеш, а він, покладаючись на свою праведність, почне чинити беззаконня, то всі його діла праведності не згадаються. У своєму беззаконні, яке чинитиме, він загине.
Так само, коли я скажу нечестивому, ти безперечно помреш, а він, відвернувшись від свого гріха, почне діяти справедливо й жити праведно, поверне заставу і відшкодує пограбоване, діятиме за моральними принципами життя, не допускаючи беззаконня, то він обов'язково буде жити і не загине. Усі його гріхи, які він учинив, не пригадаються йому. Він діє справедливо і живе праведно, тому залишиться живим. Але твої одноплемінники кажуть: Господь чинить неправильно, тоді як насправді роблять неправильно вони. Якщо праведник відвернеться від своєї праведності і чинитиме беззаконня, то за це він помре. І коли грішник відвернеться від свого беззаконня, чинитиме справедливо і житиме праведно, то його життя буде збережене. А ви говорите, що Господь чинить неправильно. Кожного з вас, роди Ізраїлів, я судитиму за вашими вчинками. А це відбулося в 12-му році нашого поневолення, 10-го місяця, в 5-й день місяця. Прийшов до мене втікач з Єрусалима й повідомив: місто здобуте ворогом. Проте ще ввечері, напередодні приходу втікача, доторкнулась до мене Господня рука, і він відкрив мої уста. Перш ніж наступного дня втікач прийшов до мене, мої уста були вже відкриті, і я більше не мовчав. Тож було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, ті люди, що живуть серед тих руїн в Ізраїлевому краю, говорять такі слова. Авраам був один, але отримав у володіння всю землю, а нас багато, тому нам належить ця земля як спадщина. Тому скажи їм, так говорить владика Господь, ви їсте м'ясо з кров'ю, підносите свої очі до ваших ідолів, проливаєте невинну кров і при цьому хочете успадкувати землю? Ви покладаєтесь на свої мечі, чините гидоти, кожен безчестить жінку свого ближнього і разом з тим ви хочете успадкувати землю? Тож скажи їм, що говорить владика Господь. Як я живий, усі ті, котрі живуть серед руїн, поляжуть від меча, а тих, що живуть на відкритому полі, віддам на їжу диким звірам. Що ж до тих, котрі ховаються в зруйнованих фортецях, то вони в тих печерах загинуть від моровиці. Я оберну країну на безлюдну пустелю і таким чином покладу край зарозумілості й силі. Спустошені будуть гори Ізраїлю так, що ніхто там не з'являтиметься. І коли перетворю цю землю на жахливу пустелю за всі їхні гидоти, які вони чинили, тоді пізнають, що я Господь. Щодо тебе, сину людський, то твої одноплемінники, обмовляючи тебе, ось що говорять один одному й брат до брата попід стінами в дворах і біля дверей домів, мовляв, давай підемо й дізнаємось, яке ще слово вийшло від Господа.
Так вони приходять до тебе гуртом, як приходить мій народ, сідають перед тобою і слухають твої слова, але не виконують їх, адже вони роблять лише те, що для них приємне, а їхнє серце захоплюється лише прибутком. А ти для них, наче милозвучний співак з гарним голосом, як хороша музика. Отже, вони вислуховують твої слова, але виконувати їх не збираються. Але коли воно, це пророцтво, все ж збудеться, а воно вже збувається, тоді вони зрозуміють, що серед них був пророк.